Друзі, вітаю! Підведемо коротенькі підсумки минулого тижня, на якому працювали дуже сумлінно депутати, збирались на комісії та на сесію, також вчилися топити в школах. Наприкінці тижня начебто стало тепло. Ну і про все по порядку. Ми минулого тижня кілька разів публікували і витяги з відео сесії, з комісії і так далі. І от що я, е, проаналізувавши ці всі матеріали, до чого я прийшов, до якого висновку. Місцева влада минулого тижня, от керівництво нашої міської ради, от демонструвало абсолютно чітку позицію по всіх, на всіх засіданнях, по всіх, по багатьох питаннях, скрізь брехня, маніпуляція і свідоме хитрування, замовчування і так далі. І в кожному моменті, де ми тільки не кинемося, от це все відбувалося. От, наприклад, дивіться, працювала земельна комісія. Там виникло питання відмовити фірмі Полтава Фармація. Це комунальне підприємство, підпорядковане обласній комунальній власності, тобто Олександру Біленькому і депутатам обласної ради. От навіщо з ними сваритись? В мене виникає питання. Навіщо їм відмовляти, як з ними можна провести перемовини, вони підготують пакет документів і потім все стане на свої місця і прийняти правильне рішення. Ні, ми готуємо відмову. Причому, коли я питаю, що чому ж вони не проконсультували людей, щоб вони правильно звернення оформили, мені відповіли, що все це проходить не просто так, це все проходить через ЦНАП. Я звернувся до ЦНАПу, і там мені сказали, що не було звернення Полтава Фармація. Друзі, не було. Тобто брехня. І встає начальник відділу земельного і тупо бреше депутатам міської ради, районної ради, всім бреше. І до сих пір працює і отримує заробітну плату і премії. Наступне питання. Ну, начебто, в принципі, вирішили відкласти це на доопрацювання. І більше таких, може, процедур не буде, щоб відмова. Далі, працюємо далі. Ми говоримо про бюджет, згадаємо про бюджет. Депутати хотіли закласти відразу шість мільйонів для того, щоб виплачувати військовим, яких ось вже почнуть мобілізовувати буквально кожного тижня. І відразу, щоб вони отримували виплати. Це нормально. Це їх, це депутати так вважають за потрібне. Замість цього заступниця пише відео, там маніпулює, намагається настроїти проти депутатів громадськість. Ну для чого це робити? Нічого з цього не вийшло, але тим не менше потрачена куча часу на те, щоб обговорювати цю глупость. Наступне питання.
Приймаємо стратегію розвитку громади. Півроку працювали, гарно напрацювали документ, ми їх критикували, вони змінювали, вони там збиралися неодноразово і залучали фахівців і все інше.
Перша ціль, перша ціль – це комфортні умови життя та якісні послуги на території громади. Друга ціль – це сталий економічний розвиток нашої громади. І третя стратегічна ціль – це відповідальне самоврядування та експеримент.
І далі виникає питання. У нас намалювався в стратегії сміттєпереробний завод, тому що наш виконуючий обов'язки голови Василь Фещенко поїхав і підписав меморандум про співпрацю і підписав, що в нас буде один з чотирьох сміттєпереробних заводів на території Кобеляцької громади. Ну то майте мужність, впишіть його в стратегію і прийміть, так як воно має бути. Якщо ви його в стратегію не вписуєте, не приймаєте, то навіщо вона брехала Полтавській обласній військовій адміністрації і е, Міністерству екології, міністру, ну тобто уряду. Ну ви ж давайте так, щоб воно ж якось сходилось до кучі. До речі, нагадаю, що було зібрання у Красній, там зібралося, не знаю, біля сімдесяти людей, а може й більше. Ну я так протоколу ще й ніде не бачив. Чи він є взагалі, чи е, склали активісти протокол, чи тільки поговорили і розійшлися. Мені здається, що в таких речах дуже важливі деталі. І обов'язково треба все закріпити протокольно і направити його, щоб влада мала під рукою документ. Оцей хоча б. Далі, наступна річ. Цікаве питання і по старості Краснянської старостату, зокрема Анні Зайченко. Вона знала, що буде сходка, втекла з села, відключила телефон, і це опять знову ж брехня, зговір із Фещенком, який вдавав, наче нічого не розуміє. І зневага до односельців, зневага до жителів громади і взагалі до всіх, хто адекватно мислить в цьому напрямку хоча б.
Ні, ну що, ви боїтеся їй позвонити, Василь Васильович?
Вона утром мені набрала на виїзному прийомі Бродщині.
Це було, а що, вона районом керує, чи ви районом керуєте?
А ми не люди у Красній. І вирішується питання села Красне на Бродщині.
Ні, ну вона і четвер виїзний прийом.
Да ніколи не було, а це виїзний став.
Ні, ну, наверное, ж в Бродщині живе, раз поїхала до Бродщини.
Так, давайте.
Ну, все равно. Яка разниця, якщо собрання.
Друзі, ну це ж так не робиться. Це результат того, що всі призначені без конкурсу, куми, свати, брати, сопартійці і, і всяка різна, ви самі розумієте хто. Ми говоримо про контракт з керівником підприємства Кобеляцька міська лікарня.
Прийняли статут. В статуті чорним по білому написано, що директор тепер повинен керувати підприємством. Далі. Конкурс треба оголосити. Постанова працює дві тисячі сімнадцятого року. Згідно постанови готується ціла конкурсна комісія. Там і так є ціла процедура, все прописано, все чітко. В інших громадах уже це проводиться, все нормально. Тобто воно ніхто не чекає закінчення військового стану. Питаю Василя Фещенка, бо все ж таємничено. Відкрите запитання при всіх, будь ласка, скажіть, що відбувається? Дивіться, сьогодні прийняли статут медичного закладу комунального підприємства. Там в ньому передбачено призначення директора після проведення конкурсу згідно постанови Кабміна дві тисячі сімнадцятого року. Не пізні... Оголошення конкурсу не пізніше, ніж через три дня після того, як припиниться діючий контракт. Діючий контракт з нинішнім головним лікарем припиняється завтра. Ваші дії.
Директора не буде, буде головний лікар. Поки.
Ні-ні-ні, можна я добавлю? Зараз в громаді дуже активно обговорюється це питання щодо закінчення контракту головного лікаря. Ну, немає різниці, буде головний лікар, лікар чи буде директор.
Після,
Самих лікарів оприділити свої в кращу сторону.
після закінчення військово-воєнного стану буде оголошений конкурс. На період воєнного стану конкурсу немає.
Конкурс.
Та не розповідайте, ну що ви.
Ми вправі призначити цей конкурс, і ми його можемо провести так, як це було не так давно, якщо не помиляюсь, у Зіньківській громаді.
У минулу п'ятницю.
Але в Зіньківській громаді навіть воєнні дії були. У двадцять другому році зачерпнені. До нас вони не дійшли, слава Богу. Тобто і більшість депутатів прохали б це питання переглянути. Не приймати передчасно чи передчасне рішення.
Добре.
Він щось невнятно пояснює, щось там роз'яснює, щось там плямка-мнямка. І в результаті виявляється, це була сесія, увага, двадцять другого грудня двадцять третього року. Виявляється, вісімнадцятого грудня йому Козирід написав е, уже заяву, а двадцятого грудня він видав розпорядження про те, що йому на період воєнного стану дозволив керувати підприємством одноосібно. От так йому захотілося. Без проведення конкурсу, без нічого. І е, контроль за виконанням поклав, да, на кого? На Олену Стаднікову. Ну а як же? Тільки так. От вам знову нова брехня. От, от як можна з цими людьми е, працювати далі? Я, я не уявляю, як будуть депутати. Вони, спроба у них була зібрати підписи, закликати голову громади, виконуючого обов'язки, оголосити конкурс, щоб це було цивілізовано, нормально, як в усіх нормальних громадах. Ні, треба схитрувати, треба щось вирішити по-своєму.
У мене нема слів. Я не знаю, як це будуть ви, ви виходити депутати. Вони ковтнуть цю пилюлю. Об'їде їх знову Дорошенко Віталій обдзвоне, поналякує і будуть сидіти по норах? Чи вони таки ж проявлять мужність і скажуть, що це неправильно, оголосять конкурс, відмінять це розпорядження, від... приймуть рішення і так далі. От подивимося, як в динаміці буде розвиватися події. Дуже цікаво. Ну а вам гарного святкового вечора, смачної куті і всіляких гараздів вашим родинам. І до зустрічі на нашому каналі. Коментуйте, розповсюджуйте і переглядайте. Всього доброго.